Я з Росії, з Іркутська, в чотири рочки мене привезли у Дніпропетровськ. Почалася війна, пішов до лав ТРО, е, був зв'язківцем, почав працювати з хлопцями. Ми налагодили зв'язок з іншими бригадами, ми налагодили, е, робили спарки, почали самі виробляти, почали самі модернізувати, робити антени, виноси і все це для того, щоб уберегти хлопців, для того, щоб хлопці не зазнавали шкоди. Майже всі деталі це е, самі, сама електроніка, це Китай. Але його програмування це все налаштування, це вже наші е, хлопці навчилися з цим працювати. Ми шукаємо їх там, вони нас шукають тут. І це от таке протистояння, а хто кого знайде.